Отже, двадцять сьомого липня, це буде неділя, буде фотодень. Я роблю його у фотостудії, оскільки там контрольована погода і світло. У вартість буде входити оренда фотостудії, зйомка, макіяж, як зазвичай. Зі Сніжаною його планую робити. Сніжана майстер по макіяжу. І, звісно, тут можна закрити якісь свої професійні потреби або в роботі блогу і зробити фотоконтент, або можна ем, піти за задоволенням, за творчістю і створити якісь цікаві образи. У мене є різноманітні тканини, різноманітні аксесуари, які ви можете знайти, у мене в блозі мають бути. Або пишіть мені, ми все обговоримо, я надам всю необхідну інформацію. І, звісно, потрібно бронювати вашу участь, щоб оплатити оренду фотостудії, ну і, звісно, підготуватись до зйомки.